Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Прогнозування точних термінів закінчення війни в Україні є досить складним завданням. Основна причина полягає в постійному технічному розвитку методів ведення бойових дій та вдосконаленні стратегії обох сторін шляхом виправлення помилок. Таку думку висловив військовий З С У та громадський діяч Євген Карась. Як зазначив Карась в ефірі двадцять четвертого каналу, ймовірним є факт запровадження тривалого затишшя на лініях фронту вже через рік. Росія зазнає дуже серйозних поразок і буде вимушена піти на вигідне для нас перемир'я, наголосив він. На його думку, внаслідок цього буде звільнено Крим, відбуватиметься повернення Луганщини та Донеччини. Не виключено, що звідти втікатимуть російські військові та всі винні в окупації української території. Військовослужбовець підкреслив, що в Україні на даний момент продовжується мобілізація з метою захисту нашої території та концентрації всіх наявних сил для досягнення спільної мети – не допустити втрати жодного сантиметра нашої землі. Зараз іде підготовка військ до цієї операції для того, щоб ця атака була успішною і вона зробила стратегічний перелом та звільнення наших земель. Переконаний Карась. За його словами, наразі технологічно війна дуже змінюється. Боєць З С У підкреслив, що на полі бою використовуються нові повітряні та наземні системи, системи зв'язку. Також триває війна дронів та супутникових даних. Водночас зараз дуже важко передбачити хід бойових дій. Чому важко наперед передбачити, якою буде війна? Тому що у противника теж може виникнути якесь технологічне рішення, яке буде дуже проблемним, зауважив він. Український захисник зазначив, що попри все росіяни будуть протистояти З С У, бо противник теж проводить роботу над помилками. Динаміка активних бойових дій, які зараз тривають, виключає, що ця війна надовго затягнеться, підкреслив Карась. На його думку, зіткнення із ворогом, звісно, буде кривавим, але розв'язка військового конфлікту прогнозується швидше, ніж за два роки. Раніше секретар Ради національної безпеки і оборони Олексій Данілов заявив, що дві тисячі двадцять третій стане роком наступу З С У. На думку чиновника, про такий сценарій свідчить посилення військової допомоги з боку Заходу у вигляді надання Б М П «Бредлі», Мардер, бронетранспортерів «Бастіон», бронемашин А М Ікс десять Ар Сі і З Р К «Петріот». Один з найвідоміших американських генералів останніх десятиліть Девід Петреус вважає, що прискорити кінець війни в Україні можуть більш жорсткі санкції проти Росії. На його думку, закінчиться війна в Україні переговорами, результатами яких стане угода. Я думаю, що війна нарешті закінчиться мирною угодою. Це станеться, коли російські лідери зрозуміють, що з одного боку неможливо вести війну в Україні, а з іншого це просто не окупається. На жаль, я не можу передбачити, коли виникнуть ці умови, сказав Девід Петреус. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.